11 серпня в Ічнянському районному суді відбулася пресконференція, що була викликана скандальною темою. Зокрема, претензіями у цькуванні на робочому місці секретарки судових засідань Олени Щур. Жінка звинувачує голову суду Андрія Вовченка та керівницю апарату Ірину Кулак у мобінгу. Та системно звертається в різні інстанції щодо порушення її прав, зокрема і до телекомпанії «Суспільне Чернігів». Аби прояснити ситуацію, голова суду і скликає пресконференцію, оскільки це є досить серйозне звинувачення, що набуло широкого розголосу, резюмує сам Андрій Вовченко.
Щур є працівником апарату суду і працює секретарем судових засідань. Його очолює судових засідань в одному складі суду з суддею Карапиш, яка має негарну репутацію через дисциплінарні проступки, допускає неетичну поведінку по відношенню до працівників суду, протистоїть колективу через те, що у 2023 році її не переобрали на посаду голови суду, яку вона використовувала заради власних інтересів.
Не кращу репутацію має і Олена Щур, наголошує під час пресконференції Андрій Вовченко.
У неї складний і невживчивий характер, схильна до сварок і провокацій. Вона неодноразово порушувала правила внутрішнього трудового розпорядку, трудову дисципліну, допускала порушення етичних норм державного службовця, порушувала громадський порядок. Щур декілька разів зверталася в судові інші державні інстанції про начебто порушення її трудових прав і свобод, і в жодному випадку скарги не знаходили свого підтвердження, в тому числі і стосовно мобінгу. Загальний висновок перевірок по її скаргам. Працівники суду в кожному випадку не допускали порушень трудових прав і свобод Щур, а тим більше мобінгу.
Хронологію усіх подій за 2 роки роботи Олени Щур на посаді секретарки судових засідань суддя озвучує на широкий загал у формі довідки.
За період роботи Щур були встановлені факти неналежного виконання останніх своїх службових обов'язків, передбачених посадовою інструкцією та правилами внутрішнього трудового розпорядку. Зокрема, виявлено відсутність належної організації роботи з процесуальними документами, несвоєчасне та неповне виконання завдань, пов'язаних з підготовкою справи до розгляду, зволікання з передачею розглянутих судових справ до канцелярії суду, що призвело до порушення терміну їх виконання, створення постійних штучних конфліктів в суді, зверхній поведінці останньої та недодержання субординації в розмовах з керівником апарату суду та головою суду, що призводить до стабілізації робочого процесу та негативно впливає на авторитет суду та судової влади. Звертаю вашу увагу на серйозне порушення трудового законодавства, саме куріння на робочому місці, що теж мало місце.
Задля об'єктивного аналізу ситуації слово також надали керівнику та працівникам апарату суду.
Хочу зазначити, що 22 серпня 2024 року секретарю судового засідання Щур П. було винесено наказ про оголошення догани за неналежне виконання нею посадових обов'язків. Даний наказ було оскаржено Щур до Чернігівського окружного адміністративного суду. Рішенням суду у задоволенні позовних вимог Щур було відмовлено. Але, незважаючи на наявність догани, Щур ОП Продовжує порушувати трудову дисципліну, продовжує неналежним чином виконувати свої посадові обов'язки, порушує етику державного службовця, що виражається у зверхній поведінці останньої, недотриманні субординації у розмовах як із головою суду, так і з керівником апарату. Мали місце виклики швидкої допомоги, неодноразові виклики поліції до суду при штучно створених самою Щур конфліктах з працівниками апарату суду. Все це негативно впливає на авторитет суду та авторитет судової влади в цілому.
Відповідні наслідки її поведінки виражені в відповідних процесуальних документах. Однак, незважаючи на це, по сьогоднішній день, вже, мабуть, більше року, з її боку вчиняються, продовжуються такі дії, незрозуміло з яких надуманих більш всього, що причин, тому що питання <clears throat> поведінки, питання Щур, воно неодноразово піднімалося безпосередньо в суді, зокрема і проведена була оперативна нарада.
Опісля пресконференції у присутніх виникає зустрічне запитання: чи не сама поведінка Олени Щур і являється мобінгом? І чи не підбурюють її інші особи до протиправних дій? І з цим запитанням ми і вирушили до кабінету пані Олени, аби вислухати її точку зору. До слова, вона без жодних запитань погоджується надати коментарі. Але тут у нашу розмову втручається колишній голова суду Тетяна Карпиш із купою запитань, аби інтерв'ю не відбулося.
Я розкажу.
А це що за газета була?
Це газета чи Ага, Прилуки?
Ми телеканал ТІМ, ми телеканал. Так.
Прилуцькі. Це вже не по моєму виклику.
А по чиєму виклику?
Ну, я не знаю.
У результаті нам таки вдається поспілкуватися з Оленою Щур, щоправда, під пильним оком судді Тетяни Карпиш, з якою вона і працює. Олена Щур демонструє теку з численними скаргами та зверненнями.
Я не знаю, який вихід, я не знаю. Я, як кажуть, наказувати нікого не хочу, я просто хочу нормально працювати. Мені робота подобається. Хай <laughs> хотілося б, щоб голова суду Вовченко, ну, і, звісно ж, керівник апарату із своєї сторони, поводили себе і налагодили нормальну роботу самі у колективі і не настроювали увесь колектив проти мене і проти судді. Все. Ми нікого не чіпаємо, ми просто захищаємося. Захищаємося. Якби ніякого мобінгу і тиску на мене не було, ну чи я писала, бо це займалася цією писаниною, так це ще сама маленька частина, це <laughs> у мене дуже багато вдома.
І з цією метою ви суспільне викликали, правильно? Аби
І з цією метою, так, я викликала Суспільне, у Прилуцькому міськрайонному суді дуже багато справ знаходяться.
Голова суду завжди домовляється і робить мене в усьому винною.
Голова Ічнянського районного суду переконаний, що Олена Щур стала заручницею ситуації, бо ж Тетяна Карпиш використовує її у своїх брудних технологіях у протистоянні колективу суду і вдається до помсти. А все тому, що у квітні 23-го в неї збіг другий поспіль термін повноважень голови суду, а відтак обрали нового голову. До слова, журналісти телекомпанії «Суспільне Чернігів» не були присутні на тематичній пресконференції.